Я вітаю вас, близнюки! Зараз з вами зробимо прогноз для вас на липень 2025 року. Цікавий буде місяць, дуже насичений подіями. Три планети у нас піде ретроградно. У нас зараз Плутон іде ретроградно, а в липні додається ще і Нептун, і Сатурн, і Меркурій також підуть ретроградно. І давайте по порядку розпочнемо думати, що ж може вас чекати у липні місяці. Отже, 4 липня, прямо вранці, у нас Венера переходить у знак Близнюки, у ваш знак, тобто ваш перший дім. Про що тут говориться? Що ви самі і є як Венера, планета кохання, планета щастя, задоволення, цінностей, балансу, гармонії. Тут взагалі про красу. Це прекрасна планета. Звісно, в мінусі в неї також є мінуси свої, вона може давати у нас одинокість, може давати тривоги, особливо в першому домі, але я вірю, що близнюки, ви зможете взяти красу від цієї планети, вам ця планета близька, і що вона дасть, якщо це в плюсі? Звісно, може дати прекрасне кохання, або можете в саму себе закохатися, чи в самого себе, можете побачити свої прекрасні сторони, можете змінити свою зовнішність, можете якісь прекрасні речі для себе купити, якісь наряди, коштовності, там, прикраси, піти звернутися до косметолога, якось покращити свою зовнішність, тому що Венера – це про красу, про турботу за собою, про баланс. Це такий стан імператриці, коли вона всім задоволена, коли вона щаслива, коли в неї все є, достаток, розкіш, і вона сяє, і коли вона йде, позаду неї виростають квіти. От такого стану, близнюки, я вам бажаю. І буде Венера йти до 1 серпня по вашому знаку. А далі у нас 5 липня Нептун піде ретроградно. Він знаходиться зараз в Овні. І для вас, близнюки, це 11-й дім. І що може давати Нептун ретроградний? Він може давати розчарування якісь у великих колективах для вас. Наприклад, ви можете піти з роботи, якщо ви працюєте в великому колективі. Якісь тумани можуть бути, якісь там, приклад, якісь процеси, що ви не можете їх контролювати. Нептун, він дає розмиття кордонів, таку тумани, ілюзію дають, якусь чрезмірні фантазії. Ну, в плюсі, що може бути, ви захочете подивитися багато фільмів прекрасних, піти в театр, в кіно, доторкнутися до культури, до мистецтва, на виставки ходити, організовувати, можливо, їх. Тобто, якщо ви працюєте в цій сфері, то вам це дуже допоможе в таких культурній діяльності, в мистецькій діяльності, у великих колективах. В мінусі, звісно, це коли образи всякі, така стан жертовності, Мене ніхто не любить, мене не чують, мене неправильно розуміють, але це може бути хибно, тому що Нептун, він може давати таку зміну реальності, що людина може не чітко бачити справжню реальність, яка вона є насправді. Він дає тумани, він дає розмиття, оце все. Або ж ви можете використовувати його силу, цього Нептуна, і щось творити, творити прекрасне, якесь мистецтво. Але ретроградно це повернутися. Можливо, ви вже щось робили, але у вас щось не виходило. Зараз ви можете до цього повернутися, до процесів творчих, саме у колективах, для соціуму щось показувати, показувати щось гарне, якусь красу. Він до 22 жовтня у нас буде ще йти по Овну, по вашому 11-му домі, а потім іще повернеться в Риби, так як він йде ретроградно. Тобто у вас 10-й дом, ваш 10-й дім, там ще наведе лад, а потім уже 26 січня 26 року він зайде вже надовго у Овен і буде реформувати вашу сферу 11-го дому. Як я сказала, великі колективи, соціальні такі мережі, можливо, в інтернеті будете сяяти, і він там буде знаходитись плюс-мінус 14 років. За цей час абсолютно зміниться у вас ця сфера. Ви можете знаходитись у нових абсолютно колективах, у нових якихось творчих спілках, спільнотах, можливо, партії політичні, але тут більше про мистецтво, я б сказала. Тут більше про красу, про творчість, про фантазії. Можете самі писати сценарії прекрасні, або казки писати, або створювати якісь наряди такі фантастичні. Бачити щось таке, що не бачать інші люди. Тут про творчість більше. І далі у нас 7 липня Уран переходить у близнюки, у ваш знак близнюки. І це дуже серйозна така подія, тому що Уран взагалі планета несподіванок, планета реформ, революцій, неочікувано. Це як електрика включається, ми не розуміємо, як це працює, але це все працює. Штучний інтелект, інтернет, нові технології, люди-аватари, нові ідеї, мислення незвичайне. Це все про Уран. І він заходить до вас у перший дім. Ви самі по собі, близнюки, є також незвичайними людьми, ви мислите також неординарно. А тут вам Уран іще піддасть цього повітря, іще більше, взагалі такий турбореактор, турбонадув, ви можете взагалі переміщатись, переїжджати, змінювати місце положення, багато літати на літаках, багато спілкуватися. Тут головне не дуже розпорошуватися, тому що прям чрезмірно повітря буде багато. І це надовго, на 7 років десь приблизно він заходить у близнюки. Раз на 84 роки він буває в такому положенні. Тобто, я думаю, що наступний раз ми вже не застанемо з вами. Ну, якщо ви зовсім маленькі, то може і застанете ще.
І що тут, на чому потрібно сфокусуватися вам, близнюки? Ви стаєте іншим. Абсолютно, абсолютно інший. Це така як блискавка. Воно непонятно откуда прилітає, незрозуміло, як воно події розвиваються, але подій буде дуже багато. Уран – це про події, це не про спокій, це не про красу, це про несподівані події. Революції можуть бути, але не знаю, хто хоче революції робити, можете, будуть на це сили. А найкраще, що змінювати своє мислення, думати креативно, використовувати оці нові всі технології, штучні інтелекти в своєму житті, змінювати себе, змінювати свою зовнішність, виглядати взагалі якось космічно, тому що це про космос. Уран – це планета космос. І ще вона за що у нас відповідає пророцтво. Ви можете отримати такий дар, прогнозувати, бачити те, що не бачать інші люди. У нас Уран відповідає за астрологію, за нумерологію, за всі такі знання, які зараз дуже популярні. Ви можете це вивчати, вам може бути це дуже подобатися. Можете вести себе якось нетипово, несподівано, не знаю, відкриєте ще один канал у себе десь в соціальну мережу якусь відкриєте, там, не знаю, в Тіктокі почнете себе дуже гарно проявляти. Інформація вам буде приходити така несподівана, яку ви взагалі не очікуєте. Тобто тут багато чого, що взагалі складно спрогнозувати, тому що Уран дає все несподіване і все нове, того, що ми взагалі ще не можемо бачити, як ми колись не розуміли, що таке інтернет, що таке тіктоки і різні соціальні мережі, так і зараз складно зрозуміти, що він може принести вам в ваші голови, близнюки. Тобто тримайтеся, буде така висока турбулентність, але ви справитесь, вам це буде подобатись, це ваша стихія повітряна. І далі у нас 10 липня відбудеться повня в знаку Козиріг, для вас це восьмий дім, близнюки. І тут про також якусь глибоку внутрішню кульмінацію, якісь такі самокопання, глибинні якісь розбори з собою. Тут проходить переродження. Коли повня відбувається в восьмому домі, тут прям щось старе помирає і приходить щось нове. В яких сферах це може бути? В сферах великих коштів, наприклад, коштів партнерів, або кошти ваших людей, з ким ви співпрацюєте, наприклад, по бізнесу ваші партнери, також можете якось їх ділити, прийде якесь розуміння, якщо ви чогось не розуміли, вскриються якісь таємниці, які були, можливо, спадщину отримаєте, можливо, якісь звістки отримаєте про спадщину, або будете про це думати, як зробити свій бізнес, тому що Козирог – це більше про мислення. Тут піднімається Тема довіри. Тут не повинно бути страху для того, щоб створити якісь спільні проекти. Ви побачите якісь нові перспективи, саме, я б сказала, у фінансах, можливо, і робота з банками або з якимись фінансовими установами, може допомога вам якась прийти, яку ви давно чекали, там, не знаю, аліменти ви давно чекали, або якісь там виплати, може прийти в цей час, тому що це повня, це розкриття вже. Також тут в цьому по повні якісь глибокі очищення по восьмому дому. Це такі прям і ритуали можете проводити, якщо ви хочете очиститись якось водою, тому що повня – це про місяць, це водяний наш знак. Можете попрацювати, убрати щось з себе, це взагалі, як його називають, дім смерті, да? Про яку смерть йдеться мова? Що щось те, що не потрібно, воно відмирає для того, щоб потім народилось нове. Отут у восьмому домі ми залишаємо ті наші якісь вади, які нам далі не потрібні. І тут повня. Можете провести якісь ритуали, очищення з водою, там, не знаю, можете пошукати в інтернеті, їх безліч, можливо, там піти скупатися, можливо, омитися, святою водою себе окропити і ще щось таке. І залишайте те, що вам далі не потрібно. Тут саме час такий, який вам буде допомагати в цьому. А далі у нас 13 липня іще дуже важлива подія, Сатурн піде ретроградно, а він у нас зараз знаходиться у знаку Овен. Для вас знову ж таки 11-й дім, що ми з вами говорили, великі колективи, якісь там можуть бути страхи, непорозуміння. Він взагалі наводить дисципліну, а 11-й дім – це не про дисципліну, це такий метафізичний дім Водолія. Водолій більше про свободу і незалежність, а Сатурн він про те, щоб обмежувати, щоб наводити порядок, щоб все структуризувати, щоб нічого не виходило за рамки. І це складно для 11-го дому, щоб нічого не виходило за рамки. І тобто може бути такий конфлікт. Але він іде там ретроградно, буде знаходитися ретроградно до 28 листопада, але 1 вересня він ще повернеться в Риби, тобто ваш ще 10-й дім, там ще доопрацює ваші питання з кар'єрою, і потім уже 28 листопада, коли він піде прямо, дійде знову до Овна, і 14 лютого вже зайде повністю в Овен і буде курсувати у вас по Овну, по 11-му вашому дому, десь приблизно 1,5 року буде чистити вам, наводити лад, там аскезу якусь можете брати, можливо, з кимось розмовляти взагалі не будете із своїх людей, з ким ви працюєте в великих колективах, в соціумі, захочете взагалі видалити ці свої сторінки соціальні мережі, Тому що Сатурн, він дає обмеження, але не поспішайте. Бачите, у вас які різні такі полярні взагалі процеси будуть відбуватися. Уран в перший дім, тут взагалі хочеться всього нового. А Сатурн заходить в 11-й дім, який обмежує, який стримує, який каже, не поспішай, все перевіряй, і тим паче, що ретроградний. Найкраще не приймайте швидких рішень, тому що він піде прямо, у вас може змінитися взагалі бачення і стосовно вашого колективу. Не ображайтесь ні на кого, не сприймайте це як якесь особисте для вас образу. Просто почекайте час, він все виправить. Саме Сатурн у нас і відповідає за оцей плин часу. Це може бути довго, так, він працює поступово, не так швидко, як Уран, і як ви, близнюки, звикли, але тут просто треба терпіння, треба потерпіти. І що у нас ще цікаве буде 18 липня, і ще і Меркурій піде ретроградно, а він буде у знаку Лев ретроградно до 11 серпня. І для вас, близнюки, це буде третій дім. Ой, дуже цікаво, Меркурій в третьому домі, ретроградно, це знову ж таки спілкування без міри, ну, якщо в мінусі, звісно, хаотичні якісь слова, хаотичне мислення, непонятно за що братися, що учити, а що не учити, або повернутися назад до якогось навчання, повернутися до спілкування. Головне не робити оці плітки, знаєте, такі хибні думки, видавати людям, тому що може бути якась помилка. Наприклад, ви щось собі вважаєте і це транслюєте людям, а люди можуть сприйняти вас неправильно, тому що по Меркурії ретроградної інформація може бути якби перевернутою, ретроградною. Да? Люди не можуть неправильно вас сприймати, неправильно вас чути взагалі. Або ви можете неправильно когось почути. Третій дім, тут про спілкування. Друзі, брати, сестри, сусіди ваші. Не дуже якби надихайтеся їхніми словами і старайтеся самі також контролювати те, що ви говорите, те, що ви дієте. Краще тут бути уважним до техніки вашої, поки він буде йти ретроградно по вашому третьому дому, також до автомобілів, до всього транспорту, все, що стосується техніки, як я сказала, будьте уважні, щоб не було ніяких там проблем. І далі у нас ще важлива подія буде 22 липня, Сонце переходить уже у знак Лев, і там же відбудеться молодик 24 липня. Молодик – це тобто поєднання у нас місяця з Сонцем. І знову ж таки в Леві.
Знову ж таки, в вашому третьому домі, знову ж таки, буде багато там енергії. Ви, головне, слідкуйте, контролюйте, як я говорила, ваше мовлення, ваші слова, ваші думки, ваше мислення, спілкування з друзями, з сусідами. І також не сильно якби надихайтесь тим, що говорять інші. Але слідкуйте, може й прийдуть якісь цікаві ідеї. Головне, поки їх не втілюйте, поки Меркурій ретроградний. Він у нас буде ретроградний до 11 серпня. Не спішіть, не поспішайте, не приймайте якихось рішень важливих, не пишіть якісь слова, там, листи, смски такі образливі комусь, своїм друзям, чи братам, чи сестрам. Почекайте, поки Меркурій вийде з ретроградного руху, тому що можуть бути, як я сказала, помилки. Меркурій не робить якихось таких глобальних там горя, він не несе. Він просто так, як юмор, любить дуже гумор. Він любить, щоб було смішно, щоб було не скучно. А ви, близнюки, також любите, щоб було вам весело, щоб ви жили в задоволення. І живіть в задоволення, спостерігайте за своїми станами. Я бажаю вам всього найкращого. Підписуйтесь на мій канал. Дуже дякую, що мене слухали, і до зустрічі!